Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже ювілейний 150-й випуск мого челенджу "Відео на топ щодня". Так, сьогодні вже пройшло 150 днів з початку цього року. І сьогодні поспілкуємося про найболючі питання товарщиків, де ж знайти ідею для пошуку свого товару. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Не обов'язково вангувати, щоб дізнатися, що твоєю найбільшою проблемою на сьогодні є саме пошук товару. Давай так, я тобі зараз все розкажу, а ти авансом постав лайк під цим відео. Тому що саме сьогодні я з тобою поділився 5 стратегіями, які я особисто використовую, і дарую їх тобі, щоб ти також робив грамотний та професійний скаутинг. Так ось, перша стратегія – це офлайн бізнес. Тобто ти ходиш по торгівельним центрам, по різним офлайн-крамничкам і шукаєш, які товари на сьогодні пропонують різні постачальники, які товари вже торгуються в офлайні, ти нотуєш їх в свої нотатки і далі вже серфиш першу сторіночку маркетплейсу Розетка Пром і дивишся, а чи торгують такими товарами в онлайн-торгівлі або не торгують. Якщо ти знайшов класні товари, але їх ще немає на першій сторінці, welcome, стратегія спрацювала. Також в цьому пункті є ще підкатегорія – це виставки. Тобто, наприклад, ти ходиш на якісь локальні виставки, наприклад, виставки перукарів, або виставки для грумінгу, або якісь виставки медобладнання, або виставки веганів. Тобто шукаєш якісь цільові виставки, знаходиш там собі постачальників і також починаєш займатися цією продукцією. Друга стратегія – ти шукаєш товари з ярличками топ-продажів на перших сторінках маркетплейсів. Мова йде, звичайно, за розетку. Ти знаходиш ці товари, далі занурюєшся в магазин, який торгує цими товарами, і дивишся, які ще товари у нього є в асортименті. І якщо ти бачиш у нього багатенько ярличків топ-продажів, то ти, звичайно, можеш завести дещо інший товар, не такий один в один ні в якому разі, інший товар, але в тих категоріях, де він вже працює, і це не розетка, це інший селер. І, звичайно, якщо ти вмієш працювати з картками товарами, ти упаковуєш їх грамотно, просуваєш їх в топ і також становишся поряд з цим конкурентом. І тепер і у тебе є ярличок топ-продажів. Третя стратегія – це подивитися на бестселери, які є вже в світі, але поки що не в Україні. Тобто ми з тобою заходимо на Amazon, Trendyol, Allegro, дивимося там в розділ бестселери за останні 30 днів, дивимося, які товари там гарно продаються, шукаєш ці ж товари в Україні або за кордоном і також заводиш на першу сторінку свого вже українського маркетплейсу. Четверта стратегія – ти займаєшся серфінгом на маркетплейсі, тобто ти заходиш в розетку, в розділ каталог. Далі там є 15 великих підкатегорій. Товари для дому, для краси, для здоров'я, дитячі товари, дорослі товари. Ти заходиш в категорію, яка тобі до вподоби, наприклад, дитячі товари, і там є безліч маленьких підкатегорій. Наприклад, інтерактивні іграшки, музичні іграшки, дерев'яні іграшки, іграшки для активного відпочинку на природі. Далі ти занурюєшся в кожну підкатегорію, дивишся, а що ж там є взагалі-то зараз на сьогодні. В цій категорії, наприклад, музичні іграшки.
Хто там рулить на сьогодні і чи є там ярлички топ-продажів і збереження. І якщо там вже хтось віджимає ринок, ти також заходиш, стаєш поруч і також займаєшся торгівлею, але все роби дещо якісніше, ніж твій конкурент. Опис, назву, фотовороночку, відгуки. Роби так, щоб ти був кращим в очах твоїх покупців. Ну і п'ята порада. Давай з тобою ми нагадаємо наше дитинство і подивимося, а чим ми з тобою полюбляли займатися в дитинстві. Наприклад, можливо, ти полюбляв тварин. Тоді придивись до зоотематики. Або, наприклад, тобі подобалися якісь конкретні види тварин, наприклад, змії. Тоді візьми і придивись до цих категорій, тобто акваріум або тераріум для змій. Або, наприклад, муравійні ферми, <laughs> так, є і такі товари. Або, наприклад, тобі подобалося в дитинстві збирати конструктори. Так, зараз також є така ніша, і там є безліч варіацій і дерев'яних, і пластикових. Або займатися спортом, або ходити в походи. Всі ці категорії є на сьогодні, і ти розумієш, що там вже хтось торгує, і хтось вже на сьогодні заробляє гроші, але поки що не ти. А всі проблеми по факту тому, що ти просто не знаєш, у тебе в голові ще немає цього товару, ти не знаєш, що шукати. І я тобі дав 5 інструментів, де знайти натхнення на пошук саме цих товарів, які тобі будуть до вподоби. І найголовніше, і ринку також будуть до вподоби. Люди їх будуть купувати, і ти будеш заробляти гроші. А тепер найголовніше діяти, поставити собі план на пошук нових товарів, наприклад, на тиждень або на місяць, і йти і фіксувати його план, факт, скільки знайшов нових товарів, скільки завів топ, скільки у тебе є виручки з них, цих товарів, які залетіли, які не залетіли. Лише так. І коли ти вже будеш діяти постійно і стабільно, і системно, то, звичайно, у тебе і будуть великі продажі на маркетплейсах. І обов'язково напиши зараз в коментарях, як ти шукаєш собі нові товари. І взагалі, чи шукаєш ти їх? Хоча зараз є дуже багато новачків, які залітають за місяць-два в топи і віджимають твої ж категорії. Тому сидіти не можна, потрібно рухатися вперед. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.